Хтось сидить на дивані, постійно дивиться в монітор і тисне на клавіші. Але тільки не ми. Ми рятуємо всесвіти, будуємо міста та розв'язуємо найскладніші загадки. Адже ми не звичайні люди, ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: чи зміниться фірмовий стиль Street Fighter у зв'язку з переходом на новий движок? Як творці Far Cry чотири допомогли постраждалим від землетрусу в Непалі?
Тебе устроили бесплатную пиар-кампанию за счет игроков. На беде, на чужой беде.
Благодійність розробників чи безсоромний піар? Дізнайся у фокусі. Розробники феноменальних танків запрошують гравців у морський круїз і розказують, як не піти на дно. Дізнайся, як вижити у новій World of Warships та виграй бонус-код у ексклюзиві від ігронавтів. Ігронавти оголошують загальну мобілізацію. Dota два, LoL, HOTS чи маловідомий новачок. Хто потрапив у рейтинг найкрутіших моба ігор за результатами всеукраїнського голосування на Q T V. А просто зараз гаряча новина. Він полює на чудовиськ, готує магічні зілля і вирішує долю королівства. Його називають Білим Вовком. Це Геральт із Рівії, герой фентезійної саги «Відьмак» письменника Анджея Сапковського. По «Відьмаку» поставили рок-оперу, створили три неймовірно крутих гри та зняли серіал, який був настільки поганим, що викликав у фанатів відчуття відрази. Та нещодавно прихильники «Відьмака» придумали спосіб отримати крутий серіал про улюбленого героя.
Ми розпочинаємо збір підписів під петицію, направлену провідним американським телестудіям, що зарекомендували себе шедевральними серіалами типу «Ходячі мерці» чи «Гра престолів». Ми закликаємо канал H B O, Starz і платформу Netflix звернути увагу на «Відьмака» і зняти достойний серіал про Геральта. Щойно двадцять п'ять тисяч ігронавтів підпишуться під нашою петицією, ми зможемо відправити її телевізійникам.
Що ж, як кажуть, якщо гора не йде до Магомеда, то ігронавти самі можуть посприяти екранізації культових ігор. І це хороша новина. А є іще краща. Твій голос теж може посприяти появі серіалу про Відьмака. Зайди на нашу сторінку у ВКонтакті та підпишися під петицією. Та спершу дізнайся, чи варті твоєї уваги ігри, що вже вийшли. За мить рубрика «Свіжак» на Q T V.